В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Господь наш Ісус Христос, щоб дати нам приклад, що гріхів ми можемо позбутись постом і молитвою, пішов у пустиню і 40 день постився. І коли ми, ті, що постять перед Пасхою, знають, що найтяжчий тиждень для посту – це останні, і особливо останні дні. Ну вже не можна дочекатись, коли цей піст кінчиться. І ось тому-то лукавий, так нас спокушуючи, думав, що Ісус теж, він знав, що Ісус є і людиною, він думав, що візьме цим Ісуса Христа. І тому-то в кінці посту приступив і сказав йому: якщо ти син Божий, чуєте, як каже? Якщо ти син Божий, ну докажи, то накажи камінню, і хай воно стане хлібом. Але Ісус на цю уловку його не пішов. Який смисл було це робити? Адже ж лихий так знав, що він є Бог. Це був просто підступ. І тому то він йому дуже мудро сказав: не одним хлібом живе людина, а в першу чергу Словом Божим. І коли Ісус Христос у пустині не пішов на це уловку лукавого, то в пустині, коли до нього прийшли люди, прийшли почути Слово Боже, Він сам нагодував 5000 чоловіків, не рахуючи жінок і дітей. І коли він накормив оцих людей хліб їжею, вони вирішили: іншого царя нам не треба. Зробимо його царем і робить не треба. Будемо собі біля нього ось так собі поживати. Ісус знає їхні думки. І тому Він наказує учням: сідайте в човен, пливіть на той берег моря, а сам іде на гору. Приходить на гору далеко від людей, подальше від цього світу, і починає молитися за цих грішних людей, за світ, за учнів, які пливуть в човні. І коли він так молиться, в цей час море дуже розхвилювалося.
Він молиться за учнів, а вони починають нарікати. Він нас послав, ми тонемо, а він десь там. Що нам робити? Почув Господь крики своїх учнів. Залишив молитву і йде, як Бог по морю, як по сухому. І коли він став наближатись до них, ті, що кричали, ті, що хотіли, щоб він прийшов, злякались і знову стали кричати, бо думали, що це щось недобре. Ісус підійшов до них і заспокоїв: не бійтеся, це я. І тоді Петро промовляє: якщо це ти, накажи, щоб я пішов по воді. В свій час Адам захотів бути Богом. Скуштував те, що не потрібно. Богом не став, а впав у гріх. Так само і Петро. Він же, як той лукавий, спокушує: якщо ти Ісус Христос, то накажи, і я піду. Ісус Христос на цей раз не каже, що навіщо тобі ходити, чи тобі не потрібно. Він каже: іди. Петро виходить з човна, ступає по воді, крокує до Ісуса Христа і гординя в його серце. Ось ті, він оглядається на них, вони сидять, мені заздрять, а я ось іду, як Бог по воді. Але в цю хвилину хвиля велика стала між Ісусом Христом і Петром, каже святитель Дмитро Ростовський. І коли Петро оглянувся, замість Ісуса Христа, він побачив хвилю, яка готова його ось-ось накрити, злякався, хвиля накрила його, він став кричати, правда, догадався все-таки: Господи, спаси мене! Ісус підійшов, подав йому руку, і в човен увійшли двоє. Петро, з якого збігала вода, якому було соромно, і Ісус Христос в сухій одежі, веселий, спокійний і лагідний. І наші Іконописці, знаючи цю подію і знаючи, що в ковчезі спасся Ной і його сім'я, зображають церкву як човен, як корабель. І сама церква будується як корабель, в якому знайдуть спасіння ті, що будуть в ній. Але ми, мабуть, сьогодні запитаємо, а чи ми є в тому кораблі? Чи ми раз на рік зайшли до його і вийшли з його? Якщо ми хочемо спастися, ми повинні весь час бути в кораблі. Бо бачимо, Петро вийшов з корабля, що з ним було? Став тонути. А в кораблі, в тій церкві, це не тільки той захист, в йому є та їжа духовна, яку дає нам Христос. Святе причастя, яке дає вічне життя. Ось тому-то пам'ятаємо сьогоднішню науку, щоб ми не гостями були в цій церкві, а постійними її жителями, щоб Господь, який є керманичем цього човна, привів нас до вічного життя. Амінь.
Господи.